Прямо зараз команда Зеленського продовжує тиск на НАБУ та САП, органи, які борються з корупцією. Тільки тепер вони роблять це значно більш підступно. Здавалося б, після протестів у серпні Офіс президента припинив атаку на ці органи. Однак насправді команда Зеленського просто змінила тактику, щоби не викликати настільки великої уваги. Цей конфлікт зачіпає кожного українця, адже від нього залежить, чи залишиться в нас шанс на справедливість. І, схоже, вже доволі скоро ми побачимо, до чого це все призведе. На зв'язку Автомайдан. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Сьогодні розберемося, як ми опинилися в тій точці, де влада намагається взяти під повний контроль антикорупційні органи. Від таємних плівок друга Зеленського до повернення нардепа утікача з Дубаю. Все найважливіше у цьому випуску. В історії протистояння команди Володимира Зеленського з антикорупційними органами є декілька знакових імен. Чи не найважливішим із них є Тимур Міндіч. Скоріше за все, ви лише нещодавно почали чути його ім'я, бо про цього бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» раніше не часто згадували в контексті політики. Але Міндіч не просто старий знайомий президента. Він близький друг Зеленського ще з часів «Кварталу». Однак після 22-го року про нього почали писати як про значно більш вагому для влади фігуру. Він нібито лобіював інтереси, пов'язані з Коломойським, а пов'язані з ним компанії перемагали у багатомільйонних тендерах на державні кошти в оборонці. У червні 25-го року НАБУ навіть арештувало його двоюрідного брата Леоніда Міндіча за підозрою у розкраданні 12,5 мільйонів гривень з Харківобленерго під час закупівлі обладнання. Ну а сам Тимур, за інформацією УП від липня 25-го року, може отримати підозру в подібних махінаціях вже незабаром. Найцікавіші події у справі Міндіча розгорнулися довкола його ж квартири. Все почалося восени 24-го року, коли журналісти «Української правди» намагалися відстежити таємні зустрічі в квартирі Міндіча на Грушевського, в тому ж будинку, до речі, де знаходиться квартира президента. За тією саме адресою, де 5 років тому і відбувалося знамените святкування дня народження президента під час ковіду. До речі, якщо ще пам'ятаєте про ковід, пишіть коментарі. Журналісти отримали інформацію, що на таких зустрічах вирішувалися питання енергетики та оборонки, але не в інтересах держави, а в приватних. Тоді провести розслідування не вдалося. Розслідувачів одразу викрила президентська охорона. А от антикорупційні органи НАБУ і САП пішли трохи далі. Вони організували прослуховування прямо у квартирі.
І, ймовірно, зафіксували на плівку не лише голос Міндіча, а й когось значно-значно більш впливового. Наразі розслідування ще триває, тож нам залишається лише здогадуватися, що вдалося записати детективам. Але після першої хвилі розголосу Міндіч виїхав з України. І до сих пір, до речі, не повернувся. А 21 серпня 2025 року раптово звільнили ВО голови Енергоатома Петра Котіна, чия робота пов'язана із тим, що можуть інкримінувати Міндічу. Джерела «Української правди» кажуть, що Міндіч уникає повернення в Україну, можливо, сподіваючись на притулок в Австрії або Ізраїлі. Це не нова історія. У 23-му році НАБУ розслідувала схеми великого будівництва, де завищення цін на проєкти, пов'язані з оточенням влади, так само гальмувалися тиском згори. Якщо прослуховування підтвердять корупцію Міндіча, це може стати не просто скандалом, а ударом по всій команді Зеленського, особливо в умовах війни та пильної уваги партнерів. Коротенький юрпоп. Прослуховування – це абсолютно законна, хоч і дуже складна процедура. НАБУ може фіксувати розмови, якщо є дозвіл суду на таке прослуховування для розслідування корупційних злочинів. Ну, наприклад, хабарів чи розкрадань бюджетних коштів. Без такого дозволу це було би порушенням прав, як наголошує Європейський суд з прав людини. Пишіть у коментарях, чи варто робити такі короткі пояснення і надалі. Плівки Міндіча так налякали Банкову, що влада пішла ва-банк. 21 липня 2025 року о 5 ранку СБУ увірвалися до детективів НАБУ. 49 обшуків, 2 арешти, все під гаслом очищення від російського впливу. Але вся аргументація силових органів будувалася довкола нардепа від забороненої ОПЗЖ Федора Христенка, якого СБУ називає агентом ФСБ. А вже на наступний день, 22 липня, парламент проголосував, а Зеленський одразу ж блискавично підписав закон, який фактично ліквідував незалежність НАБУ та САП. Схоже на серйозну операцію, спеціально зрежисовану та сплановану, чи не так? Давайте розберемося. Спочатку про Христенка. Цей депутат, обраний у 2019 році в Бахмуті та Лимані, утік до Дубаю на початку Великої війни. СБУ стверджує, що його завербувала ФСБ ще за Януковича. В подальшому він буцімто передавав росіянам дані з НАБУ. У липні 25-го року його оголосили в розшук за державну зраду та зловживання впливом. Тобто через 3 роки після початку повномасштабного вторгнення, якраз перед початком атаки влади на НАБУ та САП.
Дуже зручно. 6 вересня Христенка добровільно повернули з Дубаю. Не екстрадицією, а домовленістю за участю Рустема Умєрова та голови контррозвідки Олександра Поклада за дорученнями президента. Суд арештував його, але свідчення проти НАБУ досі засекречені. 21 липня СБУ провела великий рейд. Зокрема, були обшуки в детективів Магомед Расулова та Олександра Скомарова. Останній розслідував справу віце-прем'єра Чернишова. А от Магомед Расулов брав участь у прослуховуванні Міндіча. СБУ звинуватила його в підготовці до пособництва РФ, нібито через продаж технічної коноплі в російський регіон Дагестан. Хоча на записах чітко звучить Узбекистан, що є незалежною державою.
Это просто государственная программа у них. На уровне государства есть я прошу прощения, давайте я совру.
Ну і просто оцініть абсурд. Справу Магомед Расулова, де поки нема жодних доказів держзради, ведуть одразу 42 прокурори, включно з самим генеральним прокурором Русланом Кравченком та його заступниками. Це майже стільки, скільки працює у всій САП. І весь процес робиться максимально брутально. Так батька затриманого детектива, 65-річного Сентябра Магомед Расулова, тримали в СІЗО і змусили роздягтися до гола на перевірці. Така от показова принизливість. Адвокатам не давали нормально ознайомитися з матеріалами. Також при затриманні одному з детективів роздерли очі, щоби розблокувати його телефон по Face ID, про що повідомили в «Українській правді».
5:30 стук в двері, я одразу відкрив, одразу кайданки, одразу обличчям в пол, печінка, тулуб, голова, всі, ну, зняті всі побої. Я не розумів, навіщо це було робити, тому що практики НАБУ ми так ніколи не робимо. Ми так, ну, немає в цьому сенсу.
Ну і вишенька на торті – залякування свідка, який відмовляється визнавати Узбекистан Дагестаном. І додайте ще, що на фоні всього цього СБУ пропонувала обміняти генерала СБУ Іллю Вітюка на детектива Магомед Расулова. Про це «Українській правді» заявили їхні джерела. Якщо коротко, то генерал СБУ Ілля Вітюк отримав підозру від НАБУ в серпні 2025 року за незаконне збагачення на 10 мільйонів. Але СБУ назвала це помстою за рейд проти НАБУ.
Як же тут багато дієвих осіб, то жах! Коротше кажучи, зараз все виглядає наступним чином. Офіс президента руками СБУ та Генпрокуратури проводить силовий тиск на антикорупційні органи. Тримають за ґратами декількох ефективних детективів під надуманими приводами. Пропонують обміняти їх як заручників на кульгаву качку Вітюка. І паралельно планують використати покази нардепа ОПЗЖ Христенка як козир, щоби виправдати подальше послаблення НАБУ. Ну і все це дуже дивним чином схоже на закручування гайок часів Януковича. Гадаю, не варто казати, що від цього виграють лише корупціонери. Ще однією причиною тиску на НАБУ та САП з боку команди Зеленського стала справа віце-прем'єра Олексія Чернишова. Можливо, ви про нього вже забули. Цей близький соратник президента потрапив під приціл антикорупціонерів у червні 25-го року. Чому? Ну, НАБУ підозрює його в корупції. Ну, не те, щоб це було якось неочікувано, якщо чесно. Будучи головою Київської ОДА у 21-23 роках, Чернишов нібито зловживав владою, передаючи державну землю в Києві забудовникам, зокрема компанії КСМ Group. За це він та його оточення отримали винагороду – 8 елітних квартир, зокрема на вулиці Академіка Заболотного, за дуже-дуже заниженими цінами. Справи Міндіча та Чернишова довели Банкову до краю. Офіс президента спробував одним махом знищити незалежність НАБУ та САП. 22 липня парламент під тиском Зеленського ухвалив закон, який передавав контроль над антикорупційними органами генпрокурору. Це дозволяло би закривати справи топ-чиновників одним підписом. Закон набув чинності 23 липня. Але суспільство, ми з вами, дало відсіч. І вже за тиждень парламент під тиском вулиці все повернув назад. Війна офісу Зеленського з НАБУ та САП загрожує кожному українцю. Тобто вам також. Якщо тиск Банкової продовжиться, ми ризикуємо втратити антикорупційні органи, а з ними довіру партнерів, ну, щонайменше. У 2025 році ЄС уже призупинив 1,7 мільярда євро допомоги через гальмування реформ. Бажання команди Зеленського врятувати Міндіча чи за допомогою вибитих свідчень Христенка залякати детективів можуть спровокувати нові скандали. А це шлях до корупційного хаосу часів Януковича, але на цей раз під час екзистенційної війни. Тому нам із вами треба підтримувати незалежність НАБУ та САП. Тільки разом ми зможемо захистити справедливість і не дати корупції перемогти. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на наші соцмережі, поширюйте це відео та коментуйте. Влада вже не раз давала зрозуміти, ваш голос важить.